Моя мати була неймовірною. Але він забрав у мене все. Моє дитинство, мою матір. Я їх поверну. Я їх поверну!
Усім салют, друзі! З вами КіноМозок, і сьогодні в огляді новий екшн-бойовик «Фуріоза». Як завжди, за традицією, потрохи за все. За сюжет, за акторів, за екшен, ну і за його недоліки. Отож, сідайте зручніше і приємного перегляду. Ще в дві тисячі одинадцятому році в процесі написання сценарію для «Шаленого Макса. Дорога люті» Джордж Міллер та Брендан Мак-Карті зрозуміли, що в них досить матеріалу ще для як мінімум двох картин. Міллер говорив про це пізніше у низці інтерв'ю, згадуючи, зокрема, фільм «Шалений Макс Фуріоса». Пізніше, в липні дві тисячі дев'ятнадцятого, Міллер заявив у черговому інтерв'ю, що має два сюжети за участі Шаленого Макса і один з Фуріозою, і ще не знає, за який братися в першу чергу. У жовтні дві тисячі двадцятого стало відомо про початок роботи над фільмом «Шалений Макс Фуріоза». Міллер знову став режисером, а також взяв участь у написанні сценарію і продюсуванні. У грудні дві тисячі двадцятого стало відомо, що прем'єра фільму намічена на двадцять третє червня дві тисячі двадцять третього, проте пізніше дату було перенесено. Основні зйомки розпочалися першого червня дві тисячі двадцять другого року в Австралії і мали завершитися до вересня. Під час виробництва зйомки однієї сцени тривали сімдесят вісім днів і над нею працювали близько двохсот каскадерів. Зйомки офіційно було завершено до жовтня дві тисячі двадцять другого року. Як і вся франшиза, події відбуваються у постапокаліптичному світі, де вода дорожча за золото і де за фразу
А у мене є капуста.
тебе просто приріжуть на місці. А найжахливіше те, що це неминуче стане нашою реальністю, якщо люди не припинять як ідіоти воювати один з одним. Фільм розповідає історію становлення відчайдушної воїтельки Фуріози, яку глядачі вперше побачили у фільмі «Дорога гніву» у виконанні Шарліз Терон. Дана історія відкриває завісу таємниці над її минулим, зокрема її походження, як вона зв'язалася з несмертаном Джо і як втратила руку. Взагалі, мушу сказати, що я не є фанатом цього всесвіту, і коли в дві тисячі п'ятнадцятому вийшла «Дорога гніву», від якої всі просто пищали, я її пропустив у кінотеатрі, не дивлячись навіть на те, що там грає Том Харді, і подивився вже вдома.
З цієї ж причини я не чекав виходу Фуріози так сильно, як чекала його, здається, всі навколо. Бо, серйозно, за кілька тижнів до прем'єри я тільки й чув від знайомих: «Фуріоза буде бомба», ну і все таке інше. Для мене ж сюжет не став одним з плюсів фільму, оскільки не викликав в мене якогось такого відклику. Особливо незрозумілою для мене лишилася сюжетна лінія з персиковою кісточкою. Типу, для чого це було потрібно, бо одним персиковим деревом світ не нагодуєш, і якби мати просто їй сказала,
Обіцяй повернутись додому.
ну, було б те ж саме, тільки їй би довелося вигадати якісь інші тортури для Дементоса. Але про це я вже розповідати не буду, бо якщо ви дуже сильно хочете побачити фільм, щоб не псувати вам враження. Однак не можна заперечити, що він все ж таки має кілька вагомих плюсів, які притягнуть глядачів у кінотеатри і які справили враження навіть на мене. І про них я розповім у наступних розділах. Це одна з причин, чому я все ж таки хотів подивитися фільм. Роль Фуріоси виконує Аня Тейлор-Джой, знайома глядачам за серіалом «Хід королеви», а також фільмами «Спліт», його продовження «Скло», «Минулої ночі в Сохо» та іншими. Цікаво також те, що головна роль могла знову дістатися Шарліз Терон. Міллер розглядав можливість її омолодження за допомогою комп'ютерної графіки, але врешті-решт вирішив від цього відмовитися, що, як зізнавалася сама акторка, дещо її засмутило. Однак при цьому вона зазначала, що кандидатура Тейлор-Джой, як її заміни, є однією з найкращих, таким чином своєрідно благословивши її на цю роль.
And and quickly, have you have you been able to talk to Anya Taylor-Joy at all about the Furiosa prequel and what she's doing? And are you excited about seeing that?
We have not. No, we have not. I met her years ago, and then I haven't, I haven't really, uh, I haven't been around her, but, um, you know, at, at like a function or anything like that. But I can't think of a better actress, and I think she's gonna be totally okay. Yeah, without talking to me. She's gonna be absolutely fine.
Головного противника Фуріози на ім'я Дементос грає Кріс Гемсворт, відомий усьому світу як бог грому Тор.
Покажися, Танос!
І треба сказати, що як образ негідника, так і червоне волосся з бородою йому дуже личать. До речі, епізодичну роль у фільмі виконала також його дружина Ельза Патакі.
Якщо казати саме про персонажів Фуріозу і Дементуса, то вони зображені, знаєте, як такі дві повні протилежності, являючи один для одного те, чим ніколи не стануть. Якщо Фуріоза, вона мовчазна, зосереджена і доводить свою вправність не словом, а ділом, то Дементус, він навпаки постійно трендить про свою велич. Але він тільки на словах крутий фраєр, а на ділі...
Він жадібний поц з малесеньким членом.
Взагалі, знаєте, я помітив таку цікаву штуку. Хочеш зробити крутого персонажа, не давай йому говорити. В принципі, така ж сама фішка була у нещодавному пробивному чувакові. М, так, в нього там був той його внутрішній голос, але я думаю, то можна не рахувати. Словом, протистояння Фуріоза і Дементуса вийшло доволі крутим. Це друга причина, з якої я хотів побачити фільм. І в цьому плані він однозначно має що запропонувати. Тут є все: перестрілки, бійки, погоні, погоні з польотами. І це не дивно, адже масштабні війни на машинах у пустелі стали головною фішкою франшизи, і саме вони займають більшість екранного часу Фуріози. Дорожні війни у фільмі справді видовищні і зняті чітко і деталізовано для того, щоб глядачі могли детально все роздивитися. При цьому динамічно і яскраво наслідуючи традиції попереднього фільму. Ну і звісно, найкраще все, що відбувається на екрані, відчуватиметься у залах IMAX та чотири D X. Зокрема, в останньому вас так добряче потрусить і додасть ефекту присутності. В цьому плані стрічка також заробила собі плюсиків з моєї точки зору, адже мені завжди подобалися такі, знаєте, наповнені дією візуальні атракціони. Щоправда, тут не обійшлося і без ложки дьогтю. Як відомо, будь-який екшен стає в рази кращим, коли супроводжується крутою музикою. І з цим, як на мене, у фільма деяка проблема. Адже саундтрек у фільмі його хоч і не можна назвати поганим, але якось він не запам'ятовується. Хоча саме дійство, яке відбувається на екрані, певною мірою це компенсує. А враховуючи той факт, що музику до фільму створював Том Голкенборг, який працював над першим Дедпулом, Алітою, Лігою справедливості Зака Снайдера і, крім того, над Дорогою гніву, яка отримала не одну нагороду та номінацію за саундтрек, постає питання, чого ж на цього разу він так дав у штангу. Підбиваючи підсумок, сильні сторони фільму – це акторський склад, протистояння Фуріози та Дементуса, екшен і візуал. Тоді як мінус – це його саундтрек. Тож таким чином від мене фільм отримує вісім з десяти.
Наостанок хочу додати, що хоча я й не наважився віднести до мінусів сюжет, бо, як я вже казав, мені сподобалося протистояння Фуріози та Дементоса, як двох таких протилежностей, але загалом він не справив на мене враження. Тут, знаєте, я б це назвав синдромом Дюни, коли я розумію, що фільм створено дуже якісно і динамічно, але все-таки до топу моїх улюблених фільмів він не увійшов. Хоча, звісно, не виключено, що раз другий я його все ж передивлюся. Ну а ви, друзі, вже встигли побачити нову історію у всесвіті Шаленого Макса? Тисяйте вподобайки, якщо так, пишіть у коментарях, які враження вона справила саме на вас, підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропускати, і не забувайте донатити на зе ес у для нашої якнайшвидшої перемоги. З вами був Кіномозок, побачимося у нових відео.